Зразу з куркою. Курячі нагетси, це ваші улюблені. Так, а котлети свині, дивіться, теж є. Ну, такі великі. Я не куштував, кажу чесно, ще не пробував. Котлети свині свині є. Чебуреки мої дуже улюблені. Моя просто любов, моє кохання. <laughs> Так, і зразу з капустою є теж. Так що це самий великий холодильник у нас у магазинах, адже я більше холодильників не бачив. Е, обично ось такі, а це просто, це просто корабель. Корабель напівфабрикатів від Тетії ферми. Ммм, боже, яка вкуснотіща. Ех, це все б собі додому поставити. <laughs> Так приходять друзі, а в тебе все є, просто вибираєш, що